Пане та панове, добрый вечір. Дивіться, поклав я м'ясо всередині своєї коптілкы. Ту є датчик, ту усередину йде щуп у м'ясо, прямо у середину, в яблучко. І всередині температура того продукта 73 градусы, дойде до 75 і начне півкати. Воно всередині просто пару пшикається, воно париться, ну, париться, вариться м'ясо. І я залив сюды воды, у сей чайник, і через цю трубку вся пара йде сюды, і воно обпарюється. Хоча, в принципі, в сій коптильні я пробував раз коптити, но то вообще не такый, як у нас закарпатськый дим. То такоє, лише чуть-чуть пахне димом. Дальше, ну, сюды я ставив щепу, сюды вона горіла, сюды вона выходила. Ну, то нігде не наша закарпатська коптілка на дровах. Зараз цей продукт провариться, я його просушу, покладу його дальше на сутку коптити в нашу закарпатську коптільню. Ну так далі вам уже покажу, якоє воно в розрізі, як воно се скоптити, якоє воно буде. На експеримент, абы сте виділи. Я тоже.